Якщо ви шукаєте перевірений рецепт української паски, вологої, пухкої і дуже смачної, то обов'язково зберігайте мій рецепт. Для опари змішуємо борошно, жовтки, молоко, цукор, дріжджі і усе замішуємо. Я залишила на розстоювання у своєму помічнику Kenwood Cooking Chef X L. Тут є спеціально влаштована функція доведення тіста. Залишала на тридцять хвилин, погляньте, яке класне пористе тісто вийшло. Родзинки варто замочити з вечора. Також змішуємо яйця з сметаною. До нашої опари додаємо борошно, замішуємо десять хвилин, щоб тісто стало еластичним і не прилипало до чаші. Тоді додаємо цукор, знову замішуємо сім хвилин. Жовтки зі сметаною також замішуємо сім хвилин і робимо ось таку емульсію, як показано на відео, додаємо її до нашого тіста, продовжуємо заміс ще сім хвилин. В кінці додаємо вершкове масло і завершуємо наш заміс протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Погляньте, яке класне тісто в результаті має вийти, воно має свою силу. Умішуємо родзинки і перекладаємо тісто відпочивати на три-п'ять годин у теплому місці. У результаті тісто має збільшитися у два-два з половиною рази, як у мене. Тісто розділяємо на три рівні частини, більше не обминаємо, ось так легенько формуємо, викладаємо по формах і залишаємо на розстоювання, а тоді запікатись. Усім смачного!